Костецький Анатолій – письменник працьовитий. Цікавий він поет і талановитий. Книжками цілий світ для діточок вибудував. Безліч казок та творів для них він написав. З майбутньою професією визначився рано. В дитячому садочку його якось запитали: «Ким станеш, коли виростеш?» Письменником, звичайно. Культуру поетичну розвиватиму я файно. Письменником від Бога став досить оригінальним. Із власним світобаченням це мудро і похвально. Зі шкільних лав свідомий шлях в літературу розпочався. Ще класі десь у першому писати вірші взявся. У п'ятому отримав за поезії диплом. У конкурсі шкільному по Шевченку йшов пером. В подальшому вже мислив себе автором дорослим. Та доля вготувала йому інший поворот. Дитячим став письменником, хоча це і непросто. Направив сам Михайло Стельмах хлопця до висот. І видав першу книжечку вже юного поета, під власною редакцією просто взяв, уклав. Як джміль про сонечко гуде, розмножилась по світу. Оце так добрий шлях творець поетові проклав. Поезій та казок іще виходило чимало. Оповідань та повістей багато теж писав. І все життя, наповнене любов'ю й розумінням, він на потреби дітлахів у творчості роздав. Пригоди славнозвісних книг у радіоефірі з шедеврами знайомили книжковими дітей. З усього світу авторів, літературних геніїв зібрав Костецький і розповів про них як корифей. І славні книголюбчики, й хороші казкознавці словесними скарбами насолоджуються знов. Костецький Анатолій їх приваблює віршами, бо в них є справжня щирість і віддана любов.